Ти теж думаєш, що стрес – це таке вселенське зло, від якого потрібно якомога швидше позбутися. А що, якщо я тобі скажу, що стрес насправді рятує життя? А от що створює проблему, так це дистрес. Саме дистрес руйнує наші роботи, руйнує наші стосунки з самим собою і з іншими людьми, забирає у нас здоров'я. І поки ти намагаєшся вгамувати свій стрес якимись логічними аргументами, раціональними аргументами, уся твоя нервова система просто б'є на сполох. І я поясню, чому. Взагалі стрес – це нормально. Ми всі проживаємо стрес, стрес є частинкою того, ким ми є, частинкою нашого досвіду. Саме стрес допомагає нам виживати, допомагає нам фокусуватися, ставити цілі, досягати цілі, ставити межі, пам'ятаєте, особисті кордони, про які ми так часто розмовляємо, допомагає нам тримати фокус на тому, що ми хочемо, захищати себе. Але всьому є але. Іноді цей стрес переходить за певну межу. І коли його стає дуже багато, нервова система не впорюється, і нервова система переходить у те, що називається дистрес, той негативний руйнівний стрес, тобто його величезна кількість. Що відбувається в цей час з нашою нервовою системою? У нас у лімбічній системі є мигдалевидне тіло, яке повністю активується і вимикає неокортекс, тобто вимикає раціональні шари мозку. Що це означає? Що коли людина знаходиться у дистресі, фраза «узбагойся» не працює. Вимикаються шари логічного раціонального мозку, вмикається примітивний мозок, тобто вмикається примітивна система рятування себе. Бий, біжи, замри. Вмикається автоматична агресія. Людина, яка проживає дистрес, вона проходить як мінімум три стадії. Перша стадія – це те, що називається такий, знаєте, викид із-під поли, коли необдумано, нелогічно є якась реакція тіла. І ця реакція тіла може бути яка? Запустили чимось по комусь, комусь дали кулаком. І якщо, не доведи Господь, в цей момент під руку попадається якась зброя, то наслідки можуть бути фатальні. Тобто є автоматична агресія. Друга штука, або друга стадія, або другий процес, який людина проживає, проходячи цей дистрес, систему дистресу, це випуск пари. Знаєте, та хто ти такий? Та що ти взагалі про мене знаєш? І коли людина випускає пару, їй треба випустити цю пару, це відбувається досить природно. І саме часто відбуваються трагічні моменти, наприклад, із заручниками, коли у цей момент, коли людина, яка в дистресі випускає пару, її хтось намагається втихомирити. Тихше, тихше, та все нормально, да узбагойся, та все нормально, давай поговоримо.
Людина не чує, мигдалевидне тіло виключило всіляку логіку, всіляку раціоналізацію, людина не чує. І тут саме можуть статися просто плачевні наслідки. І ще людина може, в третьому випадку, людина може ввімкнути таку штуку, яка називається апатія або якесь приречення, та все окей, ну типу все нормально. Але насправді вона просто хоче, щоб всі зникли і забралися з її екрану, щоб ніхто не бентежив, щоб вона просто побула собі, де там вона є, пройшла свої процеси. Це треба пам'ятати, це треба знати. Ми всі проходимо такі процеси, я в тому числі. Не можна сказати, що лише люди, які агресивні або злі, проживають стрес або дистрес, отак бурхливо, емоційно і можуть вдарити. І також це не означає, що якщо відбулася така реакція, що це автоматично означає, що людина погана. Тобто він там вдарив, або вона вдарила, або там запустив чашкою чи тарілкою. Пам'ятаєте, як італійці б'ють посуд під час своїх сварок, то їм треба і випустити пар, і довести своє, і, в принципі, мигдалевидне тіло повністю оперує всім цим процесом. Ось, що буде, якщо з цим нічого не робити? По-перше, стрес стане фоном. І наше тіло звикне жити у режимі підвищеного кортизолу. Чим це погано? Само по собі в один день це нічим не погано, але у довгостроковій перспективі це погано тим, що оцей надлишковий кортизол і фоновий стрес спричиняють, що? Панічні атаки. Ой, чого в мене панічні атаки? Спричиняють депресивні стани, спричиняють проблеми зі здоров'ям різного характеру, спричиняють руйнування стосунків, сварки на пустому місці. Це коли спалахнула, не було причини, я вже спалахнула і не знаю, звідки воно прийшло. Втрата себе, втрата роботи, втрата взагалі цікавості до життя, девіації різноманітні. В алкоголь люди йдуть, хтось іде в наркотики, хтось іде в куриво і так далі, і так далі. А хтось іде просто в банальну апатію і перестає просто працювати, займатися своїми дітьми, займатися сім'єю, брати на себе відповідальність. Це якщо ігнорувати. І можна повністю втратити себе. Повністю. Чи можна допомогти собі або іншій людині, яка знаходиться у дистресі? Тут так працює, <laughs> так, звичайно. Що не можна робити категорично? Не можна, категорично не можна говорити «заспокойся, та все нормально, та давай подумаємо, та давай поговоримо, та думай логічно, ну ти ж нормальна людина». Ні в якому разі не можна вставляти якісь коментарі типу «ти що дурна, ти що дурний, ти якийсь ненормальний», і хлопати дверима і проявляти агресію у відповідь, тому що це спрацьовує колосальним тригером, який не можна нічим втамувати, вгамувати, і можуть бути плачевні наслідки. Дуже плачевні наслідки, можна сказати, чогось лишнього. А не можна також Ніяк не можна критикувати людину, що ти зриваєшся, що ти постійно зриваєшся, що тобі завжди все не так. Цього не можна робити ні до себе, ні до іншої людини, яка проживає дистрес. Що можна в цей момент зробити? Якщо ви попадаєте в ситуацію, де ваша рідна людина або хтось в колі в такому дистресі, в такому надмірному стресі, просто побудьте поряд, дайте простір для того, щоб людина випустила оцей свій пар. Можна, якщо доречно, запропонувати тій людині або собі закрити в цей момент очі і просто подихати. Дихальна практика дуже сильно допомагає. Сповільнення. І найголовніше – це просто прийняти. Оце це зараз такий момент. Зараз оце відбувається. Оце так. Це нічого не означає. Це не означає, що ця людина погана, або найгірша у світі, або що це взагалі катастрофа із усіх катастроф. Це прийняття, це просто епізод із життя. Я приймаю, я розумію, що це теж частинка життя, частинка того, як я, наприклад, реагую на життя, буття, як я живу в цьому світі, які в мене реакції, як я адаптуюсь. Ну, таким чином, так само це можна перенести на іншу людину. Особливо потрібно це пам'ятати у стосунках, наприклад, із вашими дітьми, з підлітками, які агресують, у яких кортизол на супервисокому рівні, які хлопають дверима, роблять якісь необдумані речі. Велика кількість моїх клієнтів, особливо жінок, розповідають мені на сесіях, що їхні сини, підлітки, їх б'ють, можуть дати ляпаса мамі. І якщо до цієї ситуації підходити вже з іншої сторони так розумно і розуміти, що відбувається за процеси, і вчитися в цих процесах взаємодіяти, виходити на конструктив і в першу чергу із собою, то можна багато чому протидіяти і запобігти, і вибудувати довірительні стосунки. Я працюю із стресом комплексно, в комплексній терапії. Це терапія один на один, де немає моралізаторства. Ми дивимося на структуру, що відбувається, які тригери і чому саме ці тригери. Ми працюємо в комплексі, у нас є психотерапія плюс коучинговий підхід, де ми задіюємо тілесне і ментальне. Тіло, думка, мислення. Ми працюємо у спектрі не просто стрес, тому що стрес – це як отой блуждаючий нерв, ти ніколи його не спіймаєш, це тільки тут, або це тільки тут. Завжди якась комплексна, велика картина, до якої треба добратися і знайти. І що ви можете отримати натомість, коли ви пропрацьовуєте свою таку глибоку стресованість? По-перше, внутрішній спокій і опору на себе. Це те, про що ми говоримо, особливо на курсі «Сила жінки». Опора на себе.
Це не логіка, це не врозуміння, це оте відчуття внутрішньої сили і внутрішнього спокою. Зняття величезної кількості внутрішньої напруги, яка заважає і просто сліпить, не дає зрозуміти, де ти, хто ти, з чим ти стикаєшся. Розуміння своїх тригерів, розуміння своїх реакцій, відпрацювання стратегії і тренування цієї стратегії. Тобто це не разова акція. Не може бути, що ви цього разу на стрес прореагували отак, і воно спрацювало, вам було окей, наступного разу якийсь інший тригер, і вам може ця сама модель не підійти. Ви відновите повністю свій ресурс, саморегуляцію, навчитеся підтримувати людину у дистресі і особливо підтримувати себе. І також техніки, практики, які у вас залишаються. Якщо ви зараз проживаєте період стресу, і ви не знаєте, що це, звідки це, чому це, і вам важко, напишіть, будь ласка, коментар під цим відео або зверніться до мене у приватні повідомлення, або у шапці профілю є посилання на мій календар і на мій сайт, де ви можете або записатись на сесію. Я пропоную терапевтичну стратегічну сесію, яка автоматично покаже вам всю повністю цілісну картинку, з чим можна працювати, що можна зробити і як до роботи зі стресом можна взагалі підійти. А з вами була ваша улюблена панічка Оксана. Бажаю вам мудрості.